Василь Савін – військовий, боронить країну в складі 56-ї Маріупольської бригади.
Я из Макеевки, я там родился.
Чоловік щойно з фронту, де його підрозділи буквально вгризлись у землю поблизу Бахмуту, без ротацій уже 1,5 роки.
Если сдадим позиции бахмутовские, сразу рухнут Славянск, рухнет Краматорск. Рухнет Славянск, Краматорск – это путь на Днепр, путь на Харьков. Оттуда путь на Киев. Сейчас все решается.
Про те, що цей рік ключовий у протистоянні з Росією, говорять західні аналітики і самі ж українські військові. Про серйозність ситуації свідчить повторний наступ росіян на Харківщині, просування на Донеччині. Очільник ГУР Буданов днями попередив про загрозу з півночі. Катастрофи, мовляв, немає, та добрих новин теж, як і несамовитої жаги до помсти, яка переповнювала добровольців у боях за Київ.
Зараз є шалена потреба в військових, тому що їх мало. Нас багатьох вбили, поранили, ми зараз там, хтось є не бойовою одиницею. І якщо, наприклад, не набереться відповідна кількість, всі ці втрати будуть даремними, тому що в кінці кінців Росія зайде сюди.
На жаль, суспільство мало обговорює, що буде, як ми програємо війну, не акцентує цю тему і влада. На що в разі поразки Кремль перетворить українські землі? Добре знають два герої – Костянтин Риженко, журналіст з Херсону.
Ми формували карти рашистів, збирали, ну, за рахунок того, що у нас було декілька великих телеграм-каналів.
Василь Савін – політичний діяч Донецької області. Вони не просто жили в окупації, а й розгорнули на захоплених територіях осередки спротиву, стали очима наших спецслужб. Для цього в грудні 2014-го Василь Савін перейде лінію фронту.
Появилась такая возможность внедриться в администрацию ДНР, создать на базе Донецка, Макеевки агентурную сеть и создать наш батальон «Макеевка».
Рік він пробуде в оточенні колаборантів, отримує доступ до секретних документів і буде приголомшений.
На февраль 2015 года убито на территории ДНР, а это меньше половины Донецкой области, убито и пропало без вести более 50 тысяч мирных человек. Более 50 тысяч человек, кто принял новую власть. Понимаете?
На його рідній Донеччині вже тоді переписали закони, залишаючи людей безправними. У Кримінальному кодексі для незгодних з політикою псевдовлади передбачена смертна кара.
Убивали ради удовольствия. Убивали за блок сигарет, воровали бизнесменов. Я не был бедным человеком, вы понимаете. У меня была огромная строительная фирма. Под пытками я подписал, конечно, на других людей.
Врешті Чоловіка здасть соратник. Василь Савін пробуде в полоні в Донецькому СІЗО 5 років. Повернеться в Україну дивом під час обміну 2019-го. Відтоді, захоплюючи території, росіяни діють вже за напрацьованою інструкцією. До окупації Херсону готувалися задовго до.
Вже зараз зрозуміло, вони намагались 20-21 рік начебто допомагати атошникам. Натомість вони отримували персональні дані цих атошників, формували списки, і колаборанти здавали цих людей. За цими адресами приходили
Далі чистки чекали тих, хто причетний до формування суспільної думки.
депутати, активісти, журналісти. Їх забирали, але їх забирали трохи інакше. Спочатку їм пропонували співпрацю.
Незгодних коритись викрадали, їх чекала катівня та тортури.
Плями, бачите, вони схожі на кров. Це сліди від кийків, які залишалися під час побиття. Під'єднували дроти до різних частин тіла, в тому числі до вух, до геніталій.
За Костянтином теж прийшли, відтоді постійно переховувався, бо в окупації людей ламають і змушують діяти проти своїх.
Це страх, він усюди. Ти не можеш бути собою, ти не можеш казати, що ти думаєш. Від майна до жінки, ну, можуть забрати, тому що ось комусь захотілося.
Росіяни на українських територіях чинять геноцид, і це не лише масові вбивства.
Українських дітей росіяни не просто забирають, вони проводять процедуру зміни ідентифікації.
Наразі офіційно викрали і депортували 20 тисяч неповнолітніх українців. Реальна кількість в рази більша. Розповіді повернених приголомшують і їх змушують забути не лише мову, а й рідних.
Говорили, что могут через пару месяцев без нашего ведома нас лишить родительских прав, что мы их больше никогда не найдем.
Они постоянно заставляли нас петь ее, вставать на гимн российский. Я переживала, плакала.
А далі українських дітей заохочують вступати у військово-патріотичні організації, тотально русифікують.
Юнармія, Движення первых, дітей фактично вчать любити батьківщину нову і тримати в руках зброю.
І змушують повірити у нову спотворену історію.
Головна мета Путіна в війні проти України – руйнування української держави, знищення української держави. І тому наша повна поразка і повна перемога Путіна, якщо йому вдасться повністю зруйнувати українську державу.
Саме тому росіяни намагаються знищити національну ідентичність, чинять злочини проти культури, вбивають діячів, руйнують пам'ятні місця, грабують музеї і спалюють українську літературу.
Ми знаємо, що там станом вже на вересень 22-го року, тобто буквально півроку пройшло від початку повномасштабного вторгнення, в Мелітополі не лишилося жодної української книги.
Тож доля країни нині вирішується на полі бою, натомість уникнення мобілізації чи свідоме поширення російських наративів про поступки чи складання зброї – шлях до поразки і знищення України. Це повторення трагедії минулого.
Ближче Путін це до режим Сталіна. Бачимо сталінські арешти 37-го року, бачимо Голодомор 33-го року.
Цей апарат вміє знищувати. Путіну вдалося збудувати величезний репресивний апарат. Він має можливості для фізичної розправи з величезною кількістю населення, але умова не повторення цієї історії – це наша перемога.
Експерти певні, Путін не налаштований заморожувати війну. Натомість висуває ультиматум: Україна має віддати Донбас, Крим, Запорізьку, Херсонську області, забути про ЄС і НАТО, бути роззброєною і денацифікованою. Тобто чекати наступного удару в спину. Тому вихід один – перемогти ворога силою.
Нам не треба, ж кажу, ще раз створювати ще одну Бучу, ще один Ірпінь для того, щоб зібратися в єдино і піти воювати.
Видишь, люди расстреливали просто, ехали, расстреливали.
Забрали моїх внучаток.
Бо інакше доведеться жити, звикати в новій російській реальності та воювати за чужу армію. Христина Величанська, Василь Сафінюк, Факти, ICTV, Марафон «Єдині новини».